Сьогодні ми познайомимося з вами з інструментом для створення інтерактивних завдань Wordwall. Перейти в нього ви зможете за посиланням wordwall крапка net і підключитись через свій обліковий запис у Google. Ви можете тут створювати свої власні вправи, а також використовувати вправи інших людей. Для того, щоб створити вправу, в безкоштовній версії нам дозволяється створювати на відповідність вікторини, випадкові картки, доповнити речення, флеш-картки, сортувати за групами, випадкове колесо, відкрити коробку, відповідні пари, навести порядок та анаграми. Якщо ж ви хочете обрати чийсь шаблон для того, щоб задати домашнє завдання, наприклад, або роботу на уроці, то вам потрібно в Google написати тему, за якою ви хочете знайти завдання, і в кінці додати Wordwall. І вже з обраного переліку вибрати той, який вам подобається найбільше. Після того, як ви відкриєте вправу, яка вам сподобалася, для того, щоб задати її як домашнє завдання і отримати відповіді, для того, щоб діти не скидували вам скріншоти, адже дану вправу вони можуть проходити декілька разів, і коли вийде у них добрий результат, то лише тоді вони зроблять скріншот. А так вам буде приходити, скільки разів вони її проходили, стільки вам результатів і прийде. Під низом у нас є така кнопочка, як «Поділитися». Коли ми на неї натиснемо, у нас випаде «Поділитися сторінкою» або «Задати завдання». Натискаємо «Задати завдання». Ви можете написати там, наприклад, число, клас, коли виконується дана вправа. Можна, щоб діти вводили своє ім'я, проходили анонімно або поділитися своєю цією вправою в Classroom. Можна поставити термін виконання, показувати відповіді, можна прибрати галочку, показувати список переможців і розпочати створення. Дане посилання ви прикріплюєте туди, де ви скидуєте дітям урок. Classroom – це або нові знання, Human і так далі. Де ж будуть ваші результати? У нас є така кнопочка, як «Мої результати». І тут ви побачите всі ваші задані домашні завдання. Ви можете натиснути на будь-яке з них і побачити, скільки учнів проходило даний тест, який середній бал, який найвищий бал, хто був найшвидшим, і результати правильної відповіді та неправильної відповіді.